Є фільми, які залишаються в серденьку назавжди. І скільки б разів ти їх не передивлявся, кожний раз дивишся як вперше, пошепки повторюючи фрази, які вже давно завчив на пам'ять. Брудні танці належать саме до таких. Цей фільм підкорив мільйони сердець та став справжнім культурним феноменом. В чому секрет такого колосального успіху? Як фільм навіть через більш ніж 30 років після виходу все ще залишається актуальним та не має еквівалентів? Чи справді це лише ностальгічний літній фільм про перше кохання? Чи, можливо, в ньому є щось набагато глибше? Розбираємося. Для тих, хто не дивився, коротко, про що цей фільм. На дворі літо 1963 року. Френсіс на прізвисько Бейбі разом з родиною відправляється в елітній пансіонат на відпочинок. Саме там вона знайомиться з професійним сексуальним танцівником Джонні, досвідченим в питаннях кохання та життя. Це літо стає для Бейбі літом змін, дорослішання та нового досвіду. Окрім першого кохання та романтичного сюжету, фільм торкається дуже багатьох серйозних тем. Почнемо з теми нелегального аборту. Нагадаю, що події фільму відбуваються в 1963 році. Це ще за 10 років до того, як в деяких штатах аборт став легальним. Це один з небагатьох фільмів, де нам показують нелегальний аборт та його наслідки. І можна сказати, що саме аборт є двигуном сюжету, адже саме через нього героїня Пенні не може танцювати в готелі, і Бейбі погоджується її замінити. І саме з цього починається, власне, розгортатися сюжет. Бейбі абсолютно та повністю приймає рішення Пенні і підтримує її. Вона не задає якихось запитань і розуміє, що для Пенні це єдиний існуючий вихід з цієї ситуації, яка склалася, що є дуже прогресивною позицією навіть на сьогодні. Не потрібно далеко ходити, Польща, 2024 рік, там досі аборт є нелегальним. В цей момент ми розуміємо, що героїня Бейбі емпатична, прагне допомогти, і в той же час вона не засуджує, вона просто підтримує та пропонує допомогу. Наступний аспект фільму – це жіночий погляд або female gaze. Брудні танці – це той рідкий випадок, коли все, що зображено, показано з жіночої точки зору. Головний сексуальний об'єкт тут – чоловік Джонні, якого грає прекрасний Патрік Суейзі. В фільмі багато кадрів, коли ми дивимося на його розкішне, підкачане тіло очима Бейбі. З самого початку ми чуємо закадровий голос Бейбі, і в той же момент ми розуміємо, що це буде її історія.
That was the summer of 1963, when everybody called me Baby, and it didn't occur to me to mind.
Це було літо 63-го року, коли всі називали мене Бейбі, а я й не заперечувала.
Творці фільму ідеально передають нам світосприйняття Бейбі, що ми повністю приймаємо його та примірюємо на себе. І все, що ми бачимо в фільмі, дуже багато сцен, ми їх бачимо зі сторони Бейбі, з того, як вона їх сприймає і як вона сама їх бачить. Таким чином, ми ще більше ототожнюємо себе з головною героїнею, та це досить проривно, як для 87-го року. Наступний аспект – це справжність. Цей фільм не романтизує стосунки. Це не якась пошла дешева мелодрамка про кохання. Цей фільм показує справжні стосунки з того, як вони починають розвиватися, і до останнього моменту. Ми розуміємо, що ці почуття справжні, ми в них віримо, ми бачимо двох персонажів і як вони зростають в цих стосунках, як вони змінюються. Але герої ніколи не кажуть одне одному «я кохаю тебе». Вони не кажуть «ти моя єдина, ти сенс мого життя, я не зможу без тебе». Тут немає всіх цих мелодраматичних фразочок, але в цих стосунках відчувається глибина та справжність.
Отже, я зробила це даремно. Моя родина страждає. Ти втратив роботу, все було марно.
Ні, не марно, ніхто ніколи не робив так багато для мене.
Це ще один аспект, чим цей фільм так виділяється серед інших. Він показує стосунки як етап життя, як якийсь досвід, а не як самоціль. Наступний аспект – це сексуальність. Бейбі не виглядає як типова гаряча красуня, яка думає тільки про секс. Але вона думає про секс, і вона цього хоче. І нам це досить ясно та чітко показують.
Потанцюй зі мною.
Тут.
Тут.
І саме своєю сексуальністю танцівник Джонні так приваблює її. Це той випадок, коли не хлопець обирає дівчину, а дівчина обирає хлопця. Саме Бейбі першою помічає Джонні і кидає на нього погляд. Саме вона його обирає. В той же час не роблячи з цього головної мети. Якщо я не отримаю Джонні, мені не потрібно нічого. Саме так звучала би фабула будь-якого іншого мелодраматичного фільму. Але тут це не так. Наступний аспект фільму – стосунки між батьком та донькою.
Батько Бебі – це окремий цікавий персонаж. Ми бачимо, які в них теплі, прекрасні стосунки.
Я хотіла потрапити до корпусу миру і гадала, що не існує чоловіка кращого за мого батька.
Тато назвав її Френсіс на честь першої жінки в кабінеті. Він покладає на Бейбі великі надії, сподівається, що вона вступить в університет і що вона досягне якихось висот. І він дуже-дуже вірить в неї, в той же час занадто ідеалізуючи її. Він вважає її своєю ідеальною маленькою донечкою. І тому так сильно розчаровується, коли виявляється, що його донечка має якісь власні думки, хоче отримувати власний досвід, що вона здатна помилятися. Цей їх діалог в кінці фільму, він завжди викликає в мене сльози, не дивлячись, скільки б разів я не дивилася цей фільм. Наскільки все ж таки це потужна сцена. Наступний аспект – жіночі стосунки. Зазвичай в таких жіночних фільмах ми бачимо типових подружок або компанію дівчат, або ж якесь суперництво між дівчатами, кожна з яких хоче бути більш красивою, більш популярною, більш успішною. Але не в цьому фільмі. Бейбі має сестру, яка позиціонує себе як більш красиву та більш популярну. Але Бейбі абсолютно з цим не сперечається та не зважає на це, бо в неї є свій шлях. Бейбі не розповідає своїй сестрі, що вона переживає в пансіонаті. Вона проживає це самостійно, всередині себе. І я думаю, що саме це робить цей досвід більш глибоким та значущим. У фільмі кожен жіночий персонаж, він досить цікавий і глибокий. І кожна з цих героїнь проживає якусь власну історію. Тут немає типової дівчачої дружби, проте тут є повага, підтримка та бажання допомогти одна одній. Наступний аспект, звісно, не можна не згадати про це, це музика. Саундтрек фільму неймовірний. І недарма фільм взяв Оскар. До речі, всі пісні, які ми можемо почути в цьому фільмі, були підібрані сценаристкою Елінор Бергстін. Вона настояла на тому, щоб саме ці пісні звучали в фільмі, і творцям довелось дуже постаратися, щоб отримати дозвіл використовувати ці хіти 60-х в фільмі. І спеціально для фільму були записані такі пісні, як She's Like the Wind, який виконує Патрік Свейзі, Hungry Eyes і I've Had Time of My Life, пісня, яка в результаті стала символом цього фільму і стала однією з найпопулярніших пісень для весіль і отримала, власне, Оскар. Саме на цьому саундтреку сформувався мій музикальний смак. Я досі пам'ятаю, як дивилася цей фільм на касеті, І коли йшли фінальні титри, я брала кнопочний Siemens, включала диктофон, щоб записати хоч якось ту мелодію, поставити собі на дзвінок та насолоджуватися нею. Настільки сильно мені подобалася музика в цьому фільмі. Кожна мелодія цього фільму незабутня, ідеально підібрана під момент і ідеально передає цю рок-н-рольну атмосферу 60-х. Ще один аспект фільму – це класова нерівність. Родина Бейбі дуже заможна, і в пансіонаті всіх можна умовно розділити на три категорії. Заможні багаті родини, які приїхали на відпочинок, персонал готелю, переважно студенти з престижних університетів, яких спеціально наймають, щоб вони могли розважати дочок цих багатіїв, розважати в плані бесідами та своїм інтелектом. І третя категорія – це прості робітники, які вночі збираються в підвальчику та, власне, танцюють брудні танці. До речі, ці сцени з підвалу дуже нагадують по атмосфері сцену з «Титаніку», коли Роуз спускається на нижню палубу разом з Джеком, і він показує їй, як розважаються менш заможний прошарок суспільства. Там Роуз бачить, як вони веселяться, п'ють, танцюють, і ось схожа атмосфера в брудних танцях. Бейбі заходить в цей підвал і шокована тим, що бачить, але в той же час зачарована цією сценою, цими рухами і цією музикою. І що символічно, в кінці ми бачимо тих самих танцівників, які танцюють вже в залі, не ховаючись, та заохочують інших людей з вищого класу також приєднатися до них. Таким чином, ця сцена, вона розмиває цю межу між класами та символізує сексуальну революцію та зміни, які є незворотніми. І ось цей культовий монолог, який говорить власник пансіонату,
А де ж діти хочуть їздити сюди з батьками? Їм же потрібні поїздки до Європи. 22 країни за 3 дні.
він говорить про це і стає дуже сумно. Але в той же час це правда і це просто незворотня зміна, яку потрібно прийняти. Також хочеться сказати ще про кілька цікавих фактів з цього фільму. Сценаристка та продюсерка фільму Елінор Бергстін. Сюжет фільму базується на реальному досвіді самої Елінор, яка в 60-ті роки разом з батьками відпочивала в пансіонаті, танцювала та отримувала перші уроки життя. Сценарій Елінор здавався занадто дівчачим. Вона отримала 42 відмови, перш ніж студія Western Pictures нарешті погодилася екранізувати її сценарій, але за умови, що бюджет буде скорочено вдвічі.
Бюджет фільму складає всього 4 мільйони доларів. І творці фільму були переконані, що він провалиться в прокаті, і планували показати його лише одні вихідні і потім пустити в домашній прокат. Але фільм настільки добре зайшов публіці, що в перший же вікенд окупив себе. І до кінця року фільм зібрав 170 мільйонів доларів, що в 40 разів більше, ніж першочерговий бюджет. Всі танцювальні сцени виконувалися самими акторами. Це була одна з головних умов від режисера. Він хотів, щоб актори вміли танцювати, щоб це були танцівники. І тому кастинг був досить серйозним. Зйомки фільму були досить складні, щось постійно заважало. Спочатку була аномальна спека, і під час зйомок деякі члени команди навіть втрачали свідомість, тому що не витримували цієї 40-градусної спеки. Після спеки наступив холод та дощі, що також ускладнювало зйомки. До речі, сцена в озері, де Бейбі тренує культове па, знімалася в жовтні. Температура води була всього 4 градуси. Після зйомок Дженніфер Грей захворіла серйозно і навіть потрапила в лікарню. В цій сцені також можна побачити жовті листочки, адже насправді тоді вже була осінь. Актори, які виконують головні ролі, Патрік Суейзі та Дженніфер Грей, до цього вже разом знімалися в фільмі. Але вони настільки не спрацювалися, що коли Дженніфер Грей дізналася, що Патрік Суейзі буде її напарником, вона дуже благала продюсера та режисера, щоб вони замінили його кимось іншим. Вона була згодна на кого завгодно, тільки не Патріка Суейзі. Насправді вони недолюблювали один одного і мали постійні конфлікти під час зйомок. Режисер фільму Еміль Ардоліно до цього ніколи не знімав художні фільми. Він мав досвід роботи режисером над документальним фільмом про танці. І саме завдяки цьому йому вдалося так вдало зафіксувати якісь імпровізації акторські і передати ось цю от природу танця. І цей фільм не лише нам показує цікавий сюжет, але й закохує в танці та пробуджує бажання негайно йти та вчитися танцювати. До речі, ця сцена, де Бейбі та Джонні дуркують, насправді це не було частиною фільму. В перервах між зйомками вони розважалися, але режисеру вдалося підмітити цей момент, вони зняли його і вирішили залишити в фільмі. Я дякую вам за перегляд, сподіваюся, що це відео було цікавим, інформативним. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена фраза з цього фільму і чи дивилися ви його. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку мого каналу. На цьому все. Бажаю нам побільше таких прекрасних фільмів і до нових зустрічей!